За рішенням Віденського конгресу тисяча вісімсот чотирнадцятого — тисяча вісімсот п'ятнадцятого років, учасники якого прагнули створити своєрідний бар'єр навколо кордонів Франції на півночі, католицьку Бельгію приєднали до протестантської Голландії та утворили Об'єднане Королівство Нідерландів на чолі з голландським королем Вільгельмом Першим. У бельгійців у складі нової держави одразу з'явилося багато приводів до невдоволення. Вільгельм Перший правив одноосібно і всіляко підтримував своїх земляків – голландців. Державною мовою було оголошено голландську, хоча переважна більшість бельгійців розмовляла французькою та фламандською. До того ж, інтереси молодих бельгійських промисловців, що потребували сприяння промисловому розвитку, були прямо протилежні інтересам голландських купців та землевласників, які вимагали від влади свободи торгівлі. У тисяча вісімсот тридцятому році у зв'язку з промисловою кризою і відмовою голландської влади йти на поступки бельгійському національному руху, ситуація в країні загострилася. двадцять п'ятого серпня тисяча вісімсот тридцятого року, після повідомлень про перемогу Липневої революції у Франції, у Брюсселі спалахнуло повстання, яке швидко поширилося на інші бельгійські міста і провінції. У Брюсселі народне ополчення встановило контроль над містом. Вирішальні бої розгорнулися двадцять п'ятого — двадцять восьмого вересня тисяча вісімсот тридцятого року. Спроба голландців за допомогою армії придушити повсталих провалилася. У період вересневих боїв більшість території Бельгії було звільнено від голландських військ. десятого листопада тисяча вісімсот тридцятого року відкрився Бельгійський національний конгрес, який проголосив незалежність країни і розробив конституцію. Бельгія стала конституційною монархією. Революція перемогла.
двадцятого грудня тисяча вісімсот тридцятого року на Лондонській конференції Австрія, Велика Британія, Прусія, Росія та Франція погодилися на незалежність Бельгії, уперше в історії визнавши законними підсумки революції, і дали згоду на перегляд рішення Віденського конгресу щодо Бельгії.